Здоровенькі були наші мінорки. Ой, тут один є білефельдер, курочка, вона була пискуном, і не знаю, чи вона сліпенька, чи як, щось не розумію. Ну, потрохи росте, їсть від тих німців, я її забрав, білефельдерів, тому що вони були великі, росли, топтали її і, ну, тобто відганяли від їжі, було важко, і тому забрав до мінорки, мінорка була малесенька. І думаю, заберу, що вона з ними собі гарно росла. Вона, правда, трошки поправилася, виросла, але мінорочка її обігнала. Так, чеське яйце інкубаційне, яке я замовляв мінорку з Чехії, як я вже показував, розказував. І коли вони лупилися, коли я там говорив, я там десь навіть був промовився, що там з гребінцем мені було не сподобалося. Але курчата були малі, тільки вилупилися з яйця, ну, на це, як то кажуть, значення не надав, думаю, почнуть рости, будемо бачити. І що ми бачимо? Бачите? Вони лякаються. Ну от зараз я ось це. Чи не злякалися мене? Але от це буде півник. Не фокусує так добре, ну видно, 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 що гребінчики в них не мінорки. От курочка. Одним словом, з 19 одна там було хвореньке, загинуло. Вон п'є водичку, гарно видно гребінчик. І одне, і друге. З 18 курчат, яйця, якого я замовляв мінорки, чиста мінорка тільки є 4 штучки. І то, напевно, три півника, одна курочка, бо два гребінчики мають великі, а два не дуже. Одна точно курочка, а друге ще поки що я не знаю, але маю сподівання, що це буде також курочка. А що це в нас? А це в нас. Я давай лопатити, зайшов до Марселя на сторінку. Думаю, написав Марселю, що так і так сьогодні поробив фотографію, що це таке, ніби. Ну, питаюся, кажу, чи не чиста, чи чиста. Тому що ростуть курчата, гребінчики не мінорки, чорні гарні. І я побачив ось таких курей. В нього на сторінці. Зараз я, бачите, це півник. А тут курочки, півник з курочками. Ну, краса гарна. І я навіть почав гуглити про них, читати, що це може бути, що за порода. А я вже забув, це французька порода якась. Ну там в тій французькій породі ла, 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 ла. Забув далі. То там півник має гребінчики, курочки в вигляді рожок. А тут рожків немає.
В гребінчиках, і навіть от ви бачили, першу фотографію я прикріплював в дорослих курей, тут гребінчиків нема, таких з рожками. Тут гребінчики, звичайні, такі повні. Тобто яйце вони також несуть білого кольору. Марсель тоді був у Франції на роботі. В той момент збирала яйце його дружина, пакувала маму другу, який мені передавав сюди з Чехії до Франківська. І вийшла ось така, як то кажуть, маленьке непорозуміння. Замовляв одну породу, а отримав іншу породу. Ну, на фотографіях ви бачили, порода її цікава, гарно, мені сподобалося. Правда, там по яйценоскості не дуже так, як має бути. Ну, вже що є, то є. До речі, тут і курочок так досить непогано я бачу. Півників теж і курочок, і курочок. Заговорююся, тому що я не знаю, що я буду з ними робити. Ой, хотів мінорки, дуже шикарна в нього мінорка, але напутали з яйцем. Не було газди вдома, як то кажуть, і вийшла така от у нас накладка. Ну, нічого не зробиш, що є, то є. Побачимо, що виростуть у нас за курчата з цього яйця, ой, з тих чорних, із таких от гребінчиків. Вони полохливі. Не годен навіть злапати, тому що вони зараз почнуть кричати. Мінорка сама по собі полохлива, а ці ще навіть більше. От бачите, отаке потужне. До речі, там півник росте 4 з гаком кілограми, 3, 3, 4,5, курочки до 3 кілограм. Тобто це таке щось більше під м'ясо яєчну породу. Але на вигляд воно не є досить велике. Ну, тобто рожків немає, а один такий гребінчик широкий, з маленьким таким кінчиком в кінці. Ну, що є, то є, нічого вже не зробиш. Будемо вирощувати нову породу і дивитися, слідкувати, що це таке. Так мимоволі збільшується. Ну, можливо, вона нам зайде. Не знаю, але буде цікаво попрацювати. Хто скаже, я не можу знайти її назву, і він поки що мені не відповідає. Буду я далі гуглити, дивитися і назву цієї породи. І потім вам розкажемо, як в нас вийшло далі життя. Будемо показувати, як будуть жити наші ті нові курочки і півники. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Як би там не було, курчата в нас є, курчата в нас здорові. Хотіли мінорку, отримали геть інше. Не Ла Флеш, от я переглянув, що тільки що зупинив відео, переглянув, що це є. Порода Ла Флеш французька, але вони там мають рожки. Тут рожків я не бачу, і в Марселя на сторінці фотокурей, то що є в нього, там я теж не бачу, щоб кури мали рожки. Ну, але по статурі, як то кажуть, гребінчик в вигляді рожки, вірніше, але по статурі вони Дуже-дуже-дуже схожі. Ось такі то в нас чорненькі, невідомо якої породи <laughs> курчата. Але ростуть, до речі, вони гарно і мають такий хороший апетит. Можливо, все ж таки, ну дай Бог, поживемо, побачимо, поки що не зарікаємося. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.